Вітаю всіх глядачів міської телестудії «Миргород». До вашої уваги про найпомітніші новини міста за останній час. Залишайтеся з нами. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВС ТВ за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Компанія продовжує працювати у звичному режимі. 287-й день триває героїчний супротив українського народу російській навалі. За подіями цієї доби слідкували мої колеги і зараз розкажуть про головне.
Триває 287-ма доба широкомасштабного вторгнення русні в Україну. На Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог зосереджує зусилля на веденні наступальних дій та намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Підрозділи ж українських ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу, район зосередження артилерії та склад боєприпасів окупантів. Не маючи успіхів на фронті, рашисти згонять свою злість на цивільному населенні. Так, в ніч на 7 грудня окупанти нанесли два ракетних удари по території Запорізького району. Під обстрілом опинився житловий сектор сіл Купріянівка та Новотаврическе. Від російських снарядів загинула одна особа, а ще шестеро поранено, в тому числі і 15-річна дівчина. Також одна людина загинула і унаслідок обстрілу руснею підприємства водопостачання в Херсоні. Продовжують рашисти гатити і по Куп'янську на Харківщині. У місті внаслідок артилерійських ударів частково зруйновано будівлю ліцею, вибиті вікна. Також пошкоджено дахи і вікна житлових будинків, господарчі споруди. Отримала осколкові поранення місцева жителька 67 років. А тим часом турецькі журналісти показали, як працюють українські медики на передовій у Бахмуті. Саме в цю лікарню везуть поранених на фронті українських бійців. А опубліковані фото розповідають про роботу лікарів та медичного персоналу в надскладних та небезпечних для їхнього життя умовах. Навколо лікарні постійно ведуться жорстокі ракетно-артилерійські обстріли.
Про бойові втрати окупантів дізнаєтесь з наступного матеріалу.
У міській раді провели чергове засідання сесії. Кожне з розглянутих питань стосувалося життєво важливих сторін сьогодення Миргородської громади. Тож, які рішення приймали, далі в сюжеті. На початку засідання 27-ї сесії міської ради очільник Миргородської громади Сергій Соломаха з нагоди Дня місцевого самоврядування привітав присутніх зі святом.
Це наше свято, свято всієї громади, свято депутатського корпусу, виконавчого комітету, всіх тих, хто має відношення до місцевого самоврядування. Тому я сьогодні хочу привітати вас із цим святом і подякувати всім за роботу, побажати всім нам перемоги.
Продовжуючи поздоровлення, Сергій Соломаха відзначив кращих працівників місцевого самоврядування почесними грамотами міської ради, районної державної адміністрації та районної ради. А ще подякував волонтерам і військовим, які відзначали напередодні свої професійні свята. Першим рішенням порядку денного сесії депутати одностайно проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно Максиму Дорошку та Сергію Скрипченку, які загинули, захищаючи нашу державу від ворога. Також усіх полеглих воїнів у російсько-українській війні присутні вшанували хвилиною мовчання. Далі вносили зміни до бюджету громади. Начальник фінансового управління Сергій Скляр поінформував, що в цілому дохідна і видаткова частина бюджету громади збільшується на понад 12 мільйонів гривень за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету по податку на доходи фізичних осіб від грошового утримання військовослужбовців. Отож, понад 3,5 мільйони гривень було розподілено на виплату заробітної плати працівникам охорони здоров'я, 500 тисяч на забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, які захищали незалежність держави у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації на території України. На 5 мільйонів гривень збільшили резервний фонд територіальної громади. 1 мільйон депутати спрямували на реалізацію програми підготовки молоді Миргородської міської територіальної громади до військової служби і підтримки заходів мобілізації, забезпечення територіальної оборони та 150 тисяч управлінню Служби безпеки України для потреб забезпечення оборони держави. Виділили 70 тисяч гривень на закупівлю обладнання та виготовлення інформаційного матеріалу для діяльності інформаційного пункту підприємця. Передбачили додаткові кошти на розроблення проектно-кошторисної документації будівництва місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Миргородської міської територіальної громади. Додатково виділили 100 тисяч гривень на розвиток місцевої пожежної охорони. Також заклали 15 мільйонів 600 тисяч гривень для створення продовольчого резерву.
Продовольчий резерв, ми його не закуповуємо. Ви розумієте, ми домовляємося з підприємствами, щоб вони в резерв, ну, допустимо, в будь-який час ми могли закупити його, а так, щоб наперед не закуповувати, щоб не було тоді непонятно, що є. Але гроші на це повинні бути закладені в бюджет на будь-який рік.
Сесійно депутати міськради розглянули ряд питань та затвердили рішення, які стосуються діяльності міської територіальної громади у сфері житлово-комунального господарства. Так, на 2023 рік заклали 8 мільйонів на будівництво, реконструкцію і модернізацію навчальних закладів та дошкільних закладів освіти, а також 15 мільйонів на будівництво амбулаторій первинно-медико-санітарної допомоги, реконструкцію і капітальний ремонт будівель закладів охорони здоров'я, 20 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг і тротуарів. Спрямували кошти на виготовлення землевпорядної документації на об'єкти благоустрою, на виготовлення технічних паспортів доріг та реконструкцію, будівництво і капітальний ремонт зовнішнього освітлення в населених пунктах Миргородської міської територіальної громади. Затвердили в новій редакції статут спецкомунтрансу та внесли зміни до програми фінансової підтримки підприємства. Частина рішень сесії стосувалася соціального захисту населення, освіти та медичної галузі у розрізі їх фінансової підтримки. Також депутати ухвалювали рішення щодо земельних відносин. Загалом сесії передували роботи профільних депутатських комісій і погоджувальна рада голів депутатських фракцій, тому засідання пройшло злагоджено і конструктивно. 5 грудня на гарячу телефонну лінію, яку провів перший заступник Миргородського міського голови Олександр Острянин, надійшло три звернення громадян. Жителька вулиці Садова порушила питання щодо утеплення теплотраси біля інфекційного відділення місцевої лікарні. Із вулиці Котляревського озвучили питання щодо роботи місцевої радіостанції. Мешканка вулиці Данила Апостола нарікала на послуги кабельного телебачення одного із провайдерів міста. Олександр Іванович уважно вислухав громадян, пояснив ситуацію та зазначив, що до вирішення окремих питань буде залучено відповідні організації.
Поліція Полтавщини з'ясовує обставини ДТП, в якій травмовано неповнолітнього пішохода. Так, 5 грудня близько 17:30 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на вулиці Гоголя. За попередньою інформацією слідства, водій легкового автомобіля збив 16-річного миргородця, який рухався в зоні пішохідного переходу. Хлопця з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Миргородської лікарні. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Телеведучий Олександр Педан для миргородських дітей, батьків та освітян провів не лекцію в рамках проекту «Спільно до навчання». Побували на зустрічі й мої колеги.
Міністерство освіти та науки України у співпраці з дитячим фондом ЮНІСЕФ під патронатом першої леді Олени Зеленської започаткували ініціативу «Спільно до навчання» для підтримки освітнього процесу в умовах війни. У межах цього проекту у Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка пройшов освітній захід «Не лекція», модератором якого став телеведучий Олександр Педан.
Ми називаємося «Не лекції», тому що я хочу в легкій, такій позитивній, інтерактивній формі дітям розповісти серйозну інформацію про мінну безпеку, про ментальне здоров'я, про те, що почувати стрес – це нормально, про те, як боротися з ним через фізичну активність. От, і це все, дійсно класно підготовлено. Ми дуже старалися, ми 6 місяців готували цей проєкт. Далі дітки йдуть на квест і в супер такій сучасній ігровій формі проходять ті самі теми, і здорове харчування, і мінна безпека, і так далі. І їм це дуже подобається, бо чомусь такі великі очі, приїжджає Педан, подарунки, фото, стільки інформації, і все це так легко і ненав'язливо.
Паралельно з квестом для учнів також пройшла дискусія з батьками, вчителями та працівниками освіти про організацію безпечного освітнього процесу під час повітряної тривоги, про навчання без світла та інтернету.
Ми вчимо їх спілкуватися і виборювати свої права, права своїх дітей і так далі. Тому такий от комплексний захід, і ми сьогодні раді бути в Миргороді, це класно для нас.
Захід відбувся в рамках освітнього туру Олександра Педана з 15 запланованих міст України, одним з яких став і Миргород. Розширений сюжет з події дивіться у підсумковому випуску новин у п'ятницю 9 грудня.
Уже не перший рік у Миргородській громаді за підтримки міської ради проходить конкурс творчих робіт дітей з особливими потребами «Повір у себе». Подробиці в наступному сюжеті.
До конкурсу творчих робіт дітей з особливими потребами «Повір у себе» цьогоріч запросили учасників зі всіх населених пунктів Миргородської громади, зовсім маленьких і старшого віку, тих, хто уже має досвід участі у подібних конкурсах, і тих, хто представляв свої творчі роботи вперше.
Це конкурс традиційний, який ми організовуємо уже багато років. І дуже приємно, що з кожним роком учасників стає не менше, більше, з'являються нові, беруть участь ті, що вже приймали діти раніше.
В цьому році взяло участь в конкурсі 68 дітей, але робіт насправді було подано набагато більше, до 100 робіт. Вік учасників дуже різний. Є учасники, які навіть не пішли ще до школи, а є вже більш старшого підліткового віку, але все рівно їм цікаво брати участь у цьому конкурсі. Як завжди, дуже важко було визначитися з переможцями конкурсу, тому що роботи дивовижні, різноманітні.
Тож члени авторитетного журі, визначивши переможців конкурсу, підготували заохочувальні призи ще й для авторів тих робіт, які особливо їм сподобалися.
Особисто мені найбільш сподобалась оця картина. Вона зроблена з кавових зерен. Я дуже люблю каву. Вважаю, що саме ця робота відображає нашу всю Україну. Життя, наша лелека, насіння гарбузів, природний екоматеріал. Будинок культури визначив 10 учасників. Обрати когось було дуже важко, чи на перше місце, чи на друге. Тому ми передаємо солодощі 10 учасникам.
Важливо акцентувати увагу не на вадах дітей з особливими потребами, а на їх можливостях, враховуючи вади. Вже який рік поспіль цей творчий конкурс доводить нам, що можливості людей і дітей з особливими потребами недооцінені. І для багатьох дітей цей конкурс ще одна перемога над собою. Робот достойних на конкурсі дуже багато, всі вони виконані в різноманітних техніках, та все ж наша громадська організація надає перевагу Миргородській спеціальній школі-інтернат, і тому наш подарунок такий колективний для школи, це такий набір для творчості, для занять їхньою гуртковою роботою.
Отож, як би не розбігалися очі в членів журі, коли вони оглядали, а потім вже неодноразово й переглядали творчі роботи учасників конкурсу, все ж переможців було визначено. Перше місце виборов Нікон Дерій. На другому – робота Артема Єфіменка. І третє місце в цьогорічному конкурсі по праву дісталось Олексієнко Олександрі.
Важливо, користуватися генератором можна лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі має сягати не менше 6 метрів. Пам'ятайте, вихлопні гази з електроприлада небезпечні для життя. Захистіть генератор від вологи. У вас мають бути гумові рукавиці та чоботи або будь-яке інше взуття із гумовою підошвою.
Перш ніж включати генератор, перевірте стан електропроводки. Не змішуйте різні види мастила. Теж стосується і пального. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і потрібно дозаправити, дочекайтеся, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самостійно конструкцію електроприлада. У вас завжди під рукою має бути вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу. Людина, яка гасить займання генератора, має пам'ятати, що відстань від насадки вогнегасника до електроустановки, яка горить, має бути не менше 1 метра. Рекомендуємо при підключенні електроприлада звернутися до кваліфікованого електрика.
На цьому буду прощатися. Від колективу міської телестудії «Миргород» передаю нашим глядачам побажання хороших новин та віри у якнайшвидшу перемогу наших захисників. Усе буде Україна!